На наші пропозиції вони кажуть, це популізм. Розумієте? А от виносити якісь закони, наприклад, про приватизацію, це не популізм, на їх думку. Хоча та приватизація, вона, кого вона в країні нагодує? Ви скажіть мені, та приватизація. На сьогодні, коли державне майно коштує не дешевше, коли сьогодні потрібно першочергово приймати ті закони, які вивільняють підприємницьку ініціативу, які відкривають нові ринкові ніші для України, які відкривають експортні ринки. І таких законів я можу тільки декілька перелічити для того, щоб, ну, зрозуміло, про що йде мова. Наприклад, напрям експорту. Треба невідкладно ратифікувати угоду про спрощення міжнародної торгівлі, так званий Trade Facilitation Agreement, разом з прийняттям закону про експортно-кредитну агенцію. Та в кожній країні цивілізованій працює таке агентство, яке підтримує експортерів дешевшими кредитами, страхуванням, гарантуванням цих контрактів. Треба невідкладно прийняти законом, який зняти з усіх виробників в Україні тягар додаткового імпортного збору на сировину, який сьогодні всі сплачують. Тобто уряд каже, ну ми домовилися, що ми це зробимо з 1 січня. Я кажу, та ви не розумієте, 2 місяці для виробничих підприємств – це ціла вічність. Як можна чекати ще 2 місяці, щоб це зробити? Зараз зробити невідкладно. Треба невідкладно прийняти зараз внесені в парламент нами з Олегом Ляшком закони про персональну майнову відповідальність кожного перевіряючого в країні. Тобто не тільки Державна фіскальна служба, будь-який перевіряючий, щоб закінчити ту ганебну практику колективної безвідповідальності, коли в країні 25 років накладають незаконні штрафи на підприємців і потім відповідає нібито держава, з якої нічого неможливо взяти. Так от ми цими законами встановлюємо, що відповідати буде той конкретний перевіряючий, який поставив свій підпис. А коли він буде знати, що незаконно наклавши штраф на бізнесмена, на підприємця, він потім програє суд і по суду віддасть все, що має, свою квартиру, свою машину, все, що має його родина, тоді він двічі подумає, чи займатися хабарництвом, виписувати нереальні штрафи, щоб потім вимагати хабаря. Так отакі радикальні закони сьогодні потрібно приймати. Я вже не кажу про ключові галузеві закони, про підтримку лісопереробної галузі, меблевої галузі, про підтримку агропереробки 2585, про підтримку металургії 2031.
Так, дійсно, тут можна перераховувати.
Про що я говорю? Про те, що, розумієте, коли вже напрацьовані закони, вони проведені комітетами, тобто вони очікують розгляду, то я вважаю, що це є управлінська недолугість. Ці закони, навіть якщо з ними не погоджується уряд, слухайте, хто ким керує? Може, уряд у нас парламентом буде керувати? Так давайте ми поміняємось місцями. Тому ми наполягаємо на розгляді тих законопроектів, які готові, які спрямовані на створення робочих місць, на подолання безробіття, на залучення інвестицій, на розширення податкової бази, виведення економіки з тіні і на тому, щоб це все робити абсолютно невідкладно. І для того потрібен тиск експертного середовища, тиск медіа.